Несправжня вулиця. Гарний день видався в Юрася з Дмитриком. Їхній дідусь їхав у крамницю і хлопців узяв з собою. Він купив їм новесенькі олівці, альбоми, ще й кульок цукерок. Вернувшись додому, Юрась із Дмитриком не стали навіть обідати. Зразу виклали кожен перед себе віяло барвистих олівців і взялися малювати. Ось крамниця з господарчими товарами, ось жовтенький автобус, що привіз їх додому, ось їхня вулиця. А ось і вони з дідусем. Несуть покупки, їдять цукерки, і всі троє усміхаються. Гарні вийшли малюнки, що й казати. Гайда дідусеві покажемо, сказав Юрась. Та дідусь якраз і сам зайшов до кімнати. Добра робота, добра, похвалив він. Усе схоже, тільки вулиця не наша. Чому не наша? Здивувалися хлопці. Бо папірців нема. Яких папірців? А тих, що ви по дорозі порозкидали, як цукерки їли. Хлопці перезирнулись, жартує дідусь чи сердиться. Та вони ж малюнок зіпсують, несміливо проказав Дмитрик. А вулиці не зіпсують, насупив брови дідусь. Чи, може, думаєте, що вони її прикрасять? Насіяли сміття, тепер малюйте. Інакше вулиця буде несправжня, не наша буде вулиця. Хлопці наче язики поковтали. Позиркуючи один на одного, вибралися з-за столу і побрели збирати обгортки.